Доступ до державного реєстру арештованих активів тепер кожен зможе побачити конфісковане армією агенцією з розшуку та менеджменту активів. Реалізувати це вдалося у співпраці з Мінцифрою. Щодо російських активів, то АРМА може накласти арешт, але поки не може розпоряджатися та реалізовувати їх на користь нашої країни. Не дозволяє законодавча база, але відповідний законопроєкт врегулювання цього питання вже на розгляді у Верховній Раді.
З понад двохсот сорока тисяч записів про арештовані активи в рамках всіх кримінальних проваджень в управління АРМА передано шістдесят вісім тисяч п'ятсот. З них одна тисяча шістдесят чотири – це активи, в яких сто відсотків прав належать громадянам Російської Федерації. Розпочати реалізацію арештованих активів, які були виведені злочинцями, зрадниками, колаборантами за кордон. Докладаємо всіх зусиль для того, аби яхту Медведчука, що знаходиться в Хорватії і яка на момент покупки у дві тисячі п'ятнадцятому році коштувала близько двохсот мільйонів євро, було продано, а гроші від її продажу потрапили до державного бюджету України.